Відбувся одинадцятий Рамштайн, він став ювілейним, бо це річниця, рік, як створена оця антипутінська коаліція, як її називають. Відповідно, ми звикли до того вже, що Рамштайнам дають певні назви. Так, пам'ятаємо, був танковий Рамштайн, або Рамштайн щодо боєприпасів, або ми мали надію, що от минулий чи позаминулий Рамштайн стане Рамштайном для літаків. А як назвати по висновкам теперішній, сьогоднішній Рамштайн? Що такого основного ви почули чи знаєте саме про цю зустріч?
Крайньо чогось особливого я в цьому Рамштайні не побачив, та й зрештою у мене і не було великих очікувань. Дійсно, нам крайньо потрібна хороша авіація. Був є і буду залишатися палким прихильником американських комплексів еф шістнадцять, і дійсно нам вкрай необхідні далекобійні ракети. Але сьогоднішній Рамштайн, як би там не було, поза триста п'ятдесят мільйонів доларів, це доволі суттєво. Я би назвав його звірюванням годинників у першу чергу, що стосується систем протиповітряної оборони, бо МІМ сто чотири «Патріоти» уже зайшли, і це вже за фактом дуже хороша новина. І, на мій погляд, це кінцеве узгодження оцього мільйона боєприпасів до артилерії. Іде звірка годинників, хто, коли, як, в якій кількості їх буде виробляти. От він такий більше лінійний, уточнюючий. Чи буде якийсь Рамштайн, котрий розтопить авіаційний лід, неминуче. Питання лише коли.